Добрий день, друзі, всім! Сьогодні ми будемо запікати таку смачненьку скумбрію в шубці під цибулькою і морквою і з кабачком. Дуже смачно. Так, для приготування рибки скумбрії з овочами нам потрібна скумбрія. От в мене дві штуки скумбрії, яку я випотрошила, повністю вибрала костомашки з неї, хребет і кості. На дно бляхи отакої великої я наливаю трошки олії, тоді викладаю порізані кабачки. Вони можуть бути і молоденькі, разом з тим і не дуже молоденькі, воно все потім протушиться. Перчу їх, солю до смаку. Також нам потрібна морква і цибулька обжарені в олії. Але хочу наголосити, що цибулю ми обжаруємо окремо від моркви, підсолюємо її зразу, трошечки підсолоджуємо, чуть-чуть посипемо цукром. Так само моркву ми обжарюємо окремо від цибулі, так само підсолюємо і трошки підсолоджуємо. І зараз ми будемо викладати рибку на бляху оцю велику і будемо начиняти її морквою цибулькою. Так, наша рибка скумбрія буде не тільки з овочами, ми будемо до неї додавати трошки сала і кропу. Зараз я буду викладати все на бляху і буду вам показувати. Так, нашу скумбрію кладемо на бляшку. Але я от вирізала з кабачка отакі дві смужки, які ложу на низ, а наверх кладу рибку. В нас виходить, що рибка не буде лежати геть плоско, тільки що вона буде в вигляді лодочки такої. Щоб всі соки, які будуть утворюватись тут, тушитися рибка буде в духовці, щоб вони не стікали, тільки залишалися прямо в рибці. Тут посипаємо рибку ми трошки кропом. Посипаємо кропом рибку, бо рибка дуже любить запах кропу. І ми ж українці, нам треба трошки сала, як же ж ми без сала? Так, і трошки розподіляємо по всій рибці кусочки сала, порізані на квадратики отакі. Тоді вона буде не суха, а буде така соковита рибка.
Ось, розкладаємо це все салко. Нам оце кількістю сала треба розкласти на цих дві рибки. Так само кропчик. Ми цю рибку теж кропчиком посипаємо. Так само салом. Викладаємо, рівномірно розподіляємо по всій рибці квадратики сала. Так, нам треба рибу ще посолити. Посолити до смаку, як хто любить. І ще рибку нам треба поперчити, щоб вона пахла перчиком чорним. Так. Так, тепер е, на нашу скумбрію будемо класти моркву піджарену. Будемо так гарненько її розподіляти. Отут на одну рибку я вже поклала. Це ще на одну. <clears throat> Така буде шубка з моркви. А також ще має зверху кластися цибулька. Це буде <clears throat> скумбрія в шубці з моркви і цибульки піджареної. Маємо розподілити рівномірно по всій рибці. Отак от гарненько кладемо. Ой, яка вона вже красива. А як спечеться, то ще й буде смачна, як не знати що. Дуже смачно. О, гарнесенька. М. Красотулька. Так. І так і робимо з другою рибкою. Так, рибка моя вже готова до запікання. Я ще по боках нарізала трошки кабачків, дорізала і пару кусочків сала. Хочу сказати за цей рецептик, що риба з кабачком дуже добре поєднується в смаку. Риба буде пахнути і цибулькою, морквою, перчиком, і в поєднанні з протушеним кабачком дуже-дуже смачно. А зараз я її буду ставити в духовку для запікання при сто вісімдесят градусів, десь приблизно на сорок хвилинок. Будемо дивитися по мірі її запікання. Так, показую, рибка наша вже спеклася, вона вже готова. Зараз ми її будемо пробувати, я хочу вам показати, яка вона ось. Кабачки розімліли, рибка спечена під такою шубкою з цибулі і з моркви. Так, риба получилась дуже-дуже смачна, соковита, чуть-чуть солодкувата на смак, з запахом перчику. Кабачки теж додають їй солоду. Дуже смачно. Раджу вам зробити таку рибку у себе вдома. А всім, кому сподобалось моє відео, ставте пальчики вверх і прошу підписуйтесь на мій канал.
А вам всім бажаю миру, злагоди, любові, здоров'я всім і вашим сім'ям.